Опитування номер 2. От до першого опитування тут були претензії у наших гостей, що воно не дуже конкретне.
На замовлення, я скажу лише нового відліку, агенція «Інфосапіенс» проводила це опитування буквально вчора-позавчора, 800 респондентів. І ми поставили їм питання, хто з нижченаведених органів влади, на вашу думку, наразі працює найменш ефективно. І ось які відповіді ми отримали.
Отже ж, трішечки більше конкретики. Верховна Рада України 65%. Шановні народні депутати, на жаль, такі результати. На другому місці 43% – це Кабінет міністрів України. Третє місце – це судова система 39%. Потім йдуть органи місцевої влади 34%. Президент України 26%. Після нього силові органи, силові структури 18%. Збройні сили України 5% і не змогли відповісти або важко було відповісти 12%.
Ну, власне, про що б ми не говорили, так, українці вважають, що все-таки найбільше питань в них до Верховної Ради і що вона працює найменш ефективно. У нас тут є два народні депутати. Андрію, як вам таке?
Чому?
Ні, ви знаєте, для мене це дуже зрозуміло, бо, знову ж таки, як я вже казав, ну, насправді, що таке ефективність роботи, да? Ну, мало хто знає деталі, мало хто знає, що ми там 3 дні з Ольгою, напевно, вперше за час Великої війни Верховна Рада повноцінно відпрацювала 3 пленарних дні, і це дивно навіть для мене було, пройшла фактично весь порядок денний. Ну, рутинні закони, їх багато, да, там особливо нема про що розказувати, але такою рутинною роботою...
Ну, значить, українці це сприймають через призму якогось...
Ні, дивіться, ні, вони просто про це особливо нічого не знають. Я зараз повернусь до цієї логіки. Тобто оцінювати роботу Верховної Ради питанням, от наскільки вона ефективна, ну, це все набагато складніше. Є питання репутації. І у кожного органу, у кожної інституції є сформована репутація. І саме коли ви задаєте питання про ефективність, я вас запевняю, 90% відповідають, як вони ставляться до цього органу, яка репутація у цього органу. Але, на жаль, так сталося з Верховною Радою, що останні років 3, напевно, весь негатив, в тому числі Офіс Президента, спускав саме на Верховну Раду. Самі токсичні рішення має приймати Верховна Рада. Звичайно, була купа скандалів з депутатами. І в результаті 65% це абсолютно оправдана цифра.
Пане Андрію, зараз обов'язково хочу передати слово пані Ользі. Пані Ольга, але хочу теж зацитувати. Була ще одна тема на цьому тижні, яка викликала жваве обговорення. Це були анонсовані деякими народними депутатами відставки в уряді, що ніби Верховна Рада мала, це був пан Гончаренко, його зараз тут немає, пан Железняк про це писав у власних телеграм-каналах, ну це вже не анонімні телеграм-канали.
Мені навіть в інтерв'ю Євгенія Кравчук казала, що вона очікує, це «Слуга народу», що можуть бути відставки.
Да, всі очікували.
І ось, ще одне підтвердження, так чи інакше, дякуємо пану Андрію.
Так, а всі очікували.
І ось таке повідомлення від видання «Лівий берег». Рішення щодо відставки двох віцепрем'єрів та міністрів не прийняли на засіданні малої фракції «Слуги народу». Їхні джерела 22 квітня їм повідомили.
І таке цитування: ні до чого не прийшли, редакція, на засіданні малої фракції керівництва та голів членів комітету. Члена Рахункової палати зносимо, повідомило джерело. Отже, в мене до вас питання, що ви знаєте про засідання цієї малої фракції, чи дійсно збиралися розглядати питання відставки, як тут сказали, двох віцепрем'єрів та міністрів, і чому цього не сталося?
Я не є членом малої фракції, там заступники керівника фракції беруть участь, керівництво Верховної Ради, керівництво нашої фракції, і зазвичай воно відбувається за участю голови нашої держави. Якщо говорити про те, що там відбувалося, я нічого про це не знаю. Так, дійсно ходили чутки спочатку про зміну всього уряду, тобто всього кабінету, всіх міністрів, укрупнення міністерств, скасування певних міністерств і влиття їх в інших, там, типу Мінкульту і Мінмолоді, Мінекономіки, з Мінекології.
Взагалі всіх міністрів. Нічого собі.
Ну, тобто, це була ідея також, і заява була відповідна нашого президента про те, що потрібно якось економити в нашій державі, в нас роздутий апарат, потрібно якимось чином його оптимізувати і зробити конвергентним. І, власне, розглядали такі варіанти, але наскільки і Мінагро також хотіли з'єднати з якимось іншим міністерством, але тут виступили наші міжнародні партнери і сказали, що так не треба робити, що в нас має бути все-таки окремі міністерства, ключові, там екологія ж, це дуже важливо, вона має бути окрема, і інші міністерства також мають залишатися сепаратно. Тому цю ідею відкинули. Потім дійсно були розмови про відставку деяких глав відомств. Ну, особисто в мене є свій список тих, кого би я давно вже відставила.
А можете озвучити?
Можете говорити.
Да, озвучте.
Я в подальшій розмові ще скажу, хочу закінчити думку щодо планів.
Добре.
Але потім прем'єр-міністр кудись поїхав, його не було в Україні, і вирішили відкласти цей момент відставок на тоді, коли він повернеться.
Сполучені Штати, мабуть.
І ми зустрінемося нашою фракцією, тому що такої зустрічі не було. А я звикла до того, що нам принаймні комунікують перед цим, чому так, чому деякі міністри мають йти у відставку. Наприклад, говорять безпідставно, як на мене, про відставку Верещук. Я вважаю, це абсолютно безпідставно, вона ефективно працює. І тисячі сімей, родин, які чекають своїх рідних, цивільних з полону, вони проходять через її комісію і так далі. Ну, тобто там своя тема. Але є, наприклад, міністр екології, якого я вважаю максимально неефективним. В мене на окрузі в Чорнобильській зоні нещодавно піймали 5 підозри, влупили за 70 мільйонів незаконно вивезеної деревини.
Ще 17 вагонів незаконно вивезеної деревини вже виявили постфактум, ще продовжують виявляти. Ну, тобто, це такий маленький історія, там є скандали з видачею ліцензій на побутові відходи. Ну, тобто, там великі проблеми. І є системні реформи, які я не можу назвати одну, яку він впровадив, врешті-решт. Тому питання відставки точно має обговорюватись на фракції, і точно має бути звіт цієї особи, яку ми відставляємо, і точно маємо розуміти, кого ми лишаємо, кому білу книгу йому передавати треба. Тому що оця історія, коли немає циклічності, і в нас є купа міжнародних різних договорів, в нас є донорські історії з відбудовою Бородянки і так далі. Якщо ми говоримо про відставку Кубракова, треба зрозуміти, кому я передаю свій округ напівзруйнований, хто його буде далі вести його відбудову.
А нема ще кандидатур стосовно тих, хто має замінити міністрів, які, можливо, підуть у відставку?
В цьому і питання. Ну, називали на місце Кубракова, говорили про Юлію Свириденко. Я вчора говорила з Мустафою Найємом з приводу цього.
Юлія Свириденко – це міністерка економіки, просто скажу, хто не
Перший
Да,
знає. Переставити
віце-прем'єр.
перший віце-прем'єр.
їх місцями чи як? Перша віце-прем'єрка.
Перший віце-прем'єр.
Ні, не переставляти, а просто Юлії, я так розумію, війде в управління цим міністерством. Я не знаю.
І ви з Найємом говорили про...
Ми з Найємом говорили про можливі відставки. Він каже, да, дійсно йдуть такі чутки, але ми не переймаємося, робимо свою роботу. Завтра, можливо, або на днях буде година запитань до уряду, де ми маємо запитати в Кубракова з Найємом про і в міністра енергетики, я сподіваюся, буде хтось з Міністерства оборони, звісно.
А вони приходять до вас на годину запитань до уряду?
Це буде перше.
Це буде перше за два...
За дуже великий
Серйозно?
Ну, Галущенко приходив
період. Ні, ну ось.
Один Галущенко з усіх міністрів?
не так давно.
Ні, за 2 роки війни години запитань до уряду повноцінної не було.
Ні, у нас регулярно.
Дай Боже, що вона от буде.
Ого!
У нас була година запитань до
Ого!
Коли?
уряду минулого місяця.
Та ну.
Андрій. Коротше кажучи, відставки якісь плануються.
Ви ж їх призначаєте, вони ж мають перед вами звітувати ледь не тиждень.
Я хочу зрозуміти, чому плануються ці відставки, за що плануються ці відставки, хто буде замість. Тому що так просто, як я голосувала за Оксена Лісового, я вже голосувати не буду. Прийшла людина в формі, нам сказали красивий, гарний, ефективний, треба голосувати. Я, на жаль, цієї ефективності не побачила.
Це міністр освіти, я просто уточнюю, хто не знає.
Це міністр освіти, так. І так було з багатьма. Стрільця так продавали, як дуже досвідченого.
А хто вам продавав?
Ну, наша фракція, керівництво
Хто продавець? Фракція продавала?
нашої фракції Давид Арахамія
Як? Виходить Давид на базар і каже, продаю міністрів чи як?
займається тим, що комунікує з депутатами щодо необхідності голосування кадрових питань.
Так а ви з ними говорите, з цими кандидатами перед тим, як голосувати?
Да, вони всі обіцяють, що все буде класно, екологія буде розцвітати, повітря буде свіжим, діти будуть вчитись, укриття будуть будуватись. Ну ви ж розумієте.
Ні, не розумію.
А потім вони просто тупо закриваються, двері закриваються, пасажири залишаються тут, міністри там.
Я закінчу.
Пані Ольга, єдине, що хочу додати, дякую вам за таку відповідь, розгорнуту і щирість.
За щирість.
Можна поставити питання?
Зараз я єдине, що хочу сказати, що була критика на адресу міністра екології. Ми запрошуємо пана міністра до нас в наступний випуск і міністра освіти загалом.
І міністра освіти. Якщо вони ще будуть міністрами просто.
І всіх, про кого зараз тут будуть критикувати, а будемо зараз багато говорити про нашу управлінську вертикаль, всіх запрошуємо, можемо надати вам майданчик.
Навіть якщо не будуть.
Пане Євгене, будь ласка, хочете щось додати?
Я б хотів поцікавитись, пані Ольго, пане Андрію, а коли останній раз в залі Верховної Ради звітував член Кабінету міністрів, якого відправляли у відставку?
Я знаю.
А це був...
Я знаю відповідь.
Це, мабуть, рік тому Ткаченко 8 місяців тому, ні?
Ні.
Ні, це був Резніков, да.
Це був Резніков.
Угу, да.
Резніков звітував.
Резніков, напевно, єдиний, хто... Може, ще хтось, я не хочу нікого образити, але це дійсно, Оля про це тільки що зараз сказала, це просто катастрофічна управлінська традиція, яка триває вже, ну, фактично п'ятий рік.
Уходять по-англійськи.
Да? Ну да, ми поміняли, ну, Верховна Рада поміняла величезну кількість міністрів.
Лапута одійшла.
Да, я вже не згадую там про перший бойовий уряд Гончарука, але і в уряді Шмигаля, там, по-моєму, тільки Малюська, да, з першого скликання лишився. Може,
Ні, ну,
Федоров.
ще хтось.
Марченко Сергій.
Ну, може, ще раз, але замін було дуже багато. Знову ж таки, ми там звільняли генпрокурорів, багато кого, але я просто підтримую Олю, це, звичайно, абсолютно неприйнятно, що якщо, вибачте, в Офісі президента вирішили, що хтось має йти у відставку, ця людина зазвичай, ну, напевно, ображається чи що, розвертається, як тільки що сказали по-англійськи, без жодного звіту і, саме головне, без розуміння навіть для...
Чекайте, а так, а може вони офісу прозвітували?
Я не знаю, кому вони звітують, але депутати мають розуміти, бо депутати відповідають за формування політик. І ми маємо розуміти, от те, знову ж таки, що Оля правильно каже, про передачу справ. Як, кому, що, має бути оце, як це, continuity, да, це безперервність влади має
Преемственность.
Так а що ви можете зробити?
бути.
В смислі, ми ж можемо не голосувати.
Що ми? Ми як опозиція можемо тільки це повідомляти людям,
Це єдине, да.
Пані Ольга, але ви ж не в опозиції, ви фракція «Слуга
констатувати факт. З нами не радяться.
Я
народу».
Я фракція...
чудово в курсі, повірте.
Монобільшість.
Я просто хотів сказати про те, що ми зараз ми плутаємо терміни і говоримо в тих термінах, які були навіть не до повномасштабки, а можливо навіть до 19-го, 20-го року. Ну, можливо, ще при уряді Гончарука щось таке було.
До ковіду.
Ну, немає зараз парламенту. Ну, не існує. Існує установа, яка називається Верховна Рада. Це не парламент, це громовідвід. На цей громовідвід скидають найбільш неприйнятні. Те, що ви казали, це ж абсолютно правда, рішення. Вони там щось голосують, не так. Все, за що можуть боротися зараз народні депутати, вибачайте, це за правки якісь. Да, щось можуть викинути, щось може це. Але якщо ми спитаємо у парламенту, який призначає уряд, який може викликати міністрів і все інше, коли ми питаємо, коли це останній раз було, починаються провали в пам'яті. І це зрозуміло. Ну, тому що зараз це натиснути кнопоньку, І єдине, за що можна боротися, дійсно за поправки. За поправки борються, це справедливо.
Ні, ну сьогодні провалили пару законів, до речі.
Круто. Ви б могли всім парламентом провалити закон про мобілізацію?
Це було круто.
А наш?
Ні, я умовно. От якщо б вам подали його в максимально неприйнятному
А наш?
Ну, почекай, ми ж
вигляді,
Так ви його повертали на
перше ж відкликали.
рано чи пізно.
доопрацювання, Юрій.
Ну, слухайте, я знаю, в якому форматі ви його проголосували. Там також ефективність, дай Боже. Ну, тобто, дай Боже, повикидали все. Повикидали все. Більше того, я хочу сказати наступне. І я не думаю, що ви можете проти цього протестувати. Ви не будете протестувати проти того, що ви громовідвід? Ну, ви представники громовідводу.
Ні, ми прекрасно розуміємо, що з нами роблять.
Ні, я можу не голосувати те, що мені не подобається.
Чудово, це єдиний. У вас два, зараз у депутатів у народних є фактично дві акції протесту. Перший протест – це ви не голосуєте. Другий протест – це ви не ходите. Все.
Ні, не так.
А навіщо не ходити?
А які?
Не так. По-перше, дивіться.
Треба думку свою висловлювати.
А ви запитайте у своїх колег, у вас все менше і менше і менше.
Чому?
Так, якихось арештовують, я згоден.
Про не ходите вже частково відбувається. Отака от італійський страйк,
Це відбувається.
Хто каже про це?
фактично.
У нас сьогодні повна зала була, Андрій.
Слухайте,
Сьогодні так, але декілька місяців тому.
Та ну, вчора.
Ні, дивіться, давайте ми це пояснимо.
Не
Будь
Знову ж
треба цього.
ласка, будь ласка.
таки, я зараз буду вигороджувати коаліцію. Коли кажуть, що не ходите, це було просто розпіарено два випадки, в тому числі в дискусії про закон про мобілізацію, коли дійсно абсолютно цинічно відхилили всі правки, профільний комітет відхилив всі правки, написав свої, да, як був закон зроблено, там була 31 так звана правка комітету, бо комітет їх переписав.
Качали закон про мобілізацію. Абсолютно цинічно.
Для того, щоб зменшити ризики, що щось виб'ють і не виб'ють, і треба було 4500 правок за регламентом провалити. Ну, тобто всі розуміли, що їх ніхто не буде.
я кажу не про це.
Дайте я закінчу, щоб я було зрозуміло, про що я.
Я кажу не про це.
І саме тоді, звичайно, в залі ніхто не сидів, бо це абсолютно нікому не потрібне шоу. Там залишили частину слуг, ну, щоб вони, ну, хоч якусь відомість робили роботи. Це було виконання вимог регламенту, бо всі розуміли, що вони будуть провалювати ці правки.
Вони самі залишились.
Але коли йде робота і реально є, ну, якась дискусія, ну, сьогодні, вчора, то, в принципі, явка абсолютно нормальна, 300 голосів сьогодні було декілька разів.
І всім слово дають, і нікого не заставляють кнопки нажимати.
Тобто я до чого? До того, що дієздатність в цьому плані є. Вона є. Але те, що важливо нам зараз в цій дискусії, це чи здатен парламент призначати уряд, чи когось в уряді, чи відкликати.
Без сторонньої допомоги.
Так? Абсолютно вірно. Так от на це питання відповідь проста. Як всі рішення приймалися в Офісі президента, так і приймаються до сьогоднішнього моменту.